Чому океани мають насичений синій відтінок, а озера часто зелені або навіть мутні? Відповідь зовсім не в магії, а в науці. Таємницю розкриває світло. Сонячні промені, потрапляючи у воду, розкладаються на кольори спектра. Сині хвилі світла з найкоротшою довжиною ефективно розсіюються, проникаючи глибше. Саме тому океани блищать небесним синім кольором. А тепер про озера. Тут усе інакше. Озера мають свою унікальну історію кольору. У мілкій теплій воді активно розвиваються водорості, які фарбують воду у зелений. А ще частинки мулу, пилу чи навіть забруднення додають своїх відтінків. Іронія в тому, що найчистіша вода прозора. Її красу створює світло, розфарбовуючи природу нашого світу. А якого кольору вода в твоєму улюбленому місці? Пиши в коментарях і підписуйся на Markus Dose. Світ довкола нас – це магія, яку ми відкриваємо разом щодня.